Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо огляд дистанційного вимикача на 220 вольт з двома пультами. Наш комплект складається з блока керування, двох пультів, а також інструкції англійською та китайською мовами. Напруга живлення самої плати складає 220 вольт, частота 433 МГц, максимальний струм 10 А на кожному з двох каналів. Контакти сухі, тому ми можемо керувати пристроями з різною напругою, наприклад, на 220, 12, 24, 48 вольт. Радіус дії пульта до плати керування становить 30-35 метрів, але у нас є можливість збільшити дальність до 50 метрів буквально за 10 секунд. Все дуже просто, і в кінці відео я покажу, як це зробити. Зазначу, що до цієї плати можна прив'язати 15 пультів і придбати їх можна додатково у нашому магазині. Самі ж пульти виконані у формі красивого брелка з двома кнопками А та Б відповідно. Коли ми натискаємо кнопку, у нас також засвічується індикатор. Зауважу, що батарейки йдуть в комплекті з пультами. Сама плата керування поміщена в ось такий пластиковий корпус. Давайте я знімлю кришку і покажу, як все виглядає всередині. Ось тут розміщені два реле з сухими контактами, про які я вам розповідав. На самій платі бачимо, є кнопка, яка використовується для програмування нових пультів. Для живлення самої плати використовуються ось ці два контакти N та L відповідно. Бачимо також зліва у нас є контакти, пронумеровані від 1 до 6. Перший та четвертий контакт – це NC, тобто нормально закриті. Наступна пара, другий та п'ятий контакт – це COM, тобто спільний контакт. І остання пара – це третій та шостий контакт, це NO, тобто нормально відкриті контакти. В комплекті також іде інструкція зі схемами підключення. Давайте коротко розглянемо. Перша схема підключення для керування пристроєм з напругою в 220 вольт. Йдемо далі. Наступна схема для підключення пристрою з напругою відмінною від 220 вольт. Тобто, наприклад, там 5, 12, 24, 40 вольт і так далі.
І остання схема для підключення мотору з рухом вперед та реверсом. Тим часом я підключив дві лампи до нашої плати для наочної демонстрації, як все працює. Бачимо, ці два провода – це для живлення йдуть самої плати керування. Щоб не тягнути окремо 220, то фазу і 0 я відповідно брав з цих ж контактів, якими я живлю плату. Як ви можете бачити, синій провід, тобто 0, підключений до нашої плати, і синій провід 1 я підключаю напряму до одної лампи, і від цього ж контакту, як можете побачити, другий провід підключаю напряму до другої лампи. Потім я беру фазу з цього контакту, підключаю його на другий контакт, на спільний контакт і вивожу другий провід до лампи через третій контакт, який є нормально замкнутим. Що означає нормально замкнутий? Що за замовчуванням моя лампа буде вимкнута. Якщо б я вивів цей провід не через третій, а через перший контакт, то тоді за замовчуванням моя лампа була б увімкнена. Далі, для підключення другої лампи я вже не тягнув провід ось звідси, коричневий, так? Я поставив перемичку між п'ятим та другим контактом, оскільки другий контакт він є спільний. Потім через шостий контакт я вивів другий провід до нашої лампи. Подаю живлення на плату. Бачимо, у нас засвітились два світлодіоди. І зараз ми переходимо до найцікавішого, а саме до програмування самих пультів та вивчення даних режимів. При першому режимі ми натискаємо кнопку пульта, реле спрацьовує. Відпускаємо кнопку, реле вимикається. Для вибору першого режиму потрібно один раз натиснути кнопку навчання на нашій платі. Натискаємо. Бачимо, світлодіод не світиться. Потім я натискаю кнопку А, світлодіод замигав. Натискаю кнопку Б, світлодіод замигав. Це означає, що ми прив'язали наш перший пульт. Щоб прив'язати другий пульт, виконуємо цю ж процедуру. Натискаємо кнопку А, світлодіод заблимав. Натискаємо кнопку Б, світлодіод заблимав. Зараз побачимо, як все працює. Поки ми тримаємо кнопку А натиснутою, доти наша перша лампа увімкнена. Доки ми тримаємо кнопку Б натиснутою, доти друга лампа наша буде увімкненою. І так само з другим пультом бачимо. Все так само працює.
Для очистки пам'яті прив'язаних пультів нам потрібно натиснути дану кнопку 8 разів. 8 разів світлодіод буде блимати. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Як можемо побачити, після цього наші пульти вже не працюють. При другому режимі натискаємо кнопку А один раз, реле спрацювало. Натискаємо повторно на кнопку А, реле вимикається. Натискаємо кнопку Б, реле вмикається. Ще раз натискаємо кнопку Б, реле вимикається. Для вибору другого режиму двічі натискаємо кнопку навчання на нашій платі. Світлодіод вимкнувся, натиснули кнопку А, світлодіод заблимав, натиснули кнопку Б, світлодіод заблимав. Прив'язуємо другий пульт. Раз, два. Кнопка А, світлодіод заблимав. Кнопка Б, світлодіод заблимав. А зараз подивимось, як працює другий режим. Натискаємо кнопку А, бачимо, лампа увімкнулася перша. Натискаємо кнопку Б, увімкнулася друга лампа. Вимкнемо другу лампу з першого пульта, а першу лампу з другого. Ну, навпаки. Все працює, як можете бачити. Все чудово. Для, знову ж таки, очистки прив'язаних пультів ми повинні 8 разів натиснути кнопку навчання. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Наші лампи вимкнулись, наші пульти видалені. Щодо третього режиму. Ми натискаємо кнопку А, включається перше реле. Натискаємо кнопку Б, перше реле вимикається, а друге реле вмикається. Якщо натиснемо на кнопку А, то реле друге вимкнеться і перше реле включиться відповідно. Зараз покажу, як все працюватиме. Натискаємо кнопку 1, 2, 3. Для третього режиму прив'язуємо перший пульт, прив'язуємо другий пульт. Знову натискаємо тричі кнопку, прив'язуємо перший пульт, прив'язуємо другий пульт. А зараз подивимось, як все працює. Натискаємо кнопку А, увімкнулась перша лампа. Натискаємо кнопку Б, бачимо, увімкнулась друга лампа, а перша вимкнулась.
Знову натискаємо кнопку А. Перша лампа увімкнулась, а друга вимкнулась. У третьому режимі у нас може працювати тільки або перша, або друга лампа. Тож, ми побачили, як працюють три режими. Все досить просто, все досить надійно. Щодо збільшення радіусу дії, то розповідаю, як і обіцяв. Замість 30-35 метрів можна отримати більше 50 метрів. Для цього ми беремо болт або сверло, яке має діаметр близько 3 мм. Я беру сверло, 3 мм діаметр, 7 см довжина. Я для того, щоб збільшити діаметр, просто беру і заставляю його в антенну. Ось так. Ось таким чином воно фіксується. От і все. Дуже просто, але скажу, що особисто тестував цю плату з сверлом і можу сказати, що я отримав радіус дії більше 50 метрів. Тож можу цей метод однозначно рекомендувати. Підводячи підсумки після даного огляду, варто сказати, що дане реле працює надійно, має різні режими і може бути використано для різних потреб. А я дякую вам за увагу, доброго вам дня та до зустрічі!